Компанія L G, як виробник мобільних телефонів і смартфонів, за всю історію цього сегменту ринку завжди перебувала в лідерах, і їй завжди було що показати потенційному споживачеві. От і на цей раз нова актуальна лінійка смартфонів цього виробника з першого погляду не викликає ніяких запитань. Лінійка L-Style другого покоління. Давайте дивитися, що це таке і наскільки це цікаво та серйозно. Нинішній лінійці передувало перше покоління, яке пам'ятається своїм стилем, завдячувало надуспішному смартфону Prada, випущеному спільно з цим культовим домом моди. Певні традиції, звичайно ж, залишились, але L-Style два виробник робив уже по образу і подобію іншого свого успішного творіння, нинішнього флагмана Optimus G. Принципи побудови другого покоління лишилися тими ж самими і не втратили логічності. Спершу менший за діагоналю смартфон з простішими технічними характеристиками L три, трішки більший L чотири, далі L п'ять, він іще більший і сильніший, і так само більший за діагоналлю та сильніший за своїм технічним начинням L сім. У другому кварталі цього року на ринок вийде ще більший та сильніший L дев'ять. Ми взяли на свій тест тріо із L чотири, п'ять та сім і детальніше зупинимось саме на ньому. Хоча чому тріо? Кількість моделей ми автоматично множимо на два, адже кожен представник лінійки має, так би мовити, свій повноцінний двосімний аналог та прообраз. Такі популярні на наших теренах смартфони з двома сім-картками носять ті ж назви, що й їх стандартні родичі з приставкою Dual наприкінці. Зовні телефони дуже схожі. Ось вам дуплет L чотири, парочка L п'ять і дует L сім. Другого, ще раз наголошуємо, покоління. А навіщо, запитаєте ви, усе це різноманіття? Насправді для того, аби ви могли вибрати собі смартфон, який максимально підходить вам за усіма параметрами. Як за ціновими, так і технічними, ну і, звичайно ж, за габаритами самого смартфону з розмірами діагоналі включно. Практично усі описані нами параметри йдуть, так би мовити, за наростаючою від L три до L сім. Споживач може вибрати діагональ три і два дюйми на L три, три і вісім на L чотири, чотири на L п'ять чи чотири і три на L сім. Вибрати камеру на три, п'ять чи вісім мегапікселів, об'єм оперативної пам'яті, ємність акумулятора, ціну. Усе це, наголосимо, залежить від обраної моделі і йде за наростанням. Щоправда, діапазон компромісів, на який пішов виробник, на щастя, на щастя для потенційного споживача, не такий уже і широкий. Єдиний для всіх телефонів загальний об'єм вбудованої пам'яті. Він тут скрізь чотири гігабайти, які можна розширити карткою пам'яті до тридцяти двох гектарів і разом може стати тридцять шість. Процесори. Менше гігагерцового тут ніде немає. Єдина відмінність: на L сім процесор двоядерний. Та і тип дисплею скрізь заслужена і вкрай якісна в плані відображення кольорів ай пі ес-матриця, яку ми давно і впевнено асоціюємо з маркою L G. Також усі телефони мають сучасну версію Android покоління чотири і один відомого своєю більш поетичною назвою Jelly Bean. Але ж не андроїдом, як то кажуть, єдиним. Кожен хороший виробник смартфонів донарощує цю операційну систему своєю унікальною надбудовою. Є вона, зрозуміло ж, і в L G, і давайте дивитись, що несе в собі цей користувацький інтерфейс. Більшість цікавих унікальних додатків в L G традиційно починаються на літеру Q. QuickMemo – багатогранна, уже знайома нам програма, яка дозволяє робити моментальні примітки на якій завгодно відкритій програмі. Підкреслювати щось, писати, а потім зберігати це окремим малюнком, скріншотом і висилати своїм знайомим поштою чи ем ем ес-кою. QuickTranslator для миттєвих перекладів текстів багатьма іншими мовами. Просто навели камеру на текст, і можна перекладати як окреме слово, так і увесь рядок чи повний текст. Потрібний словник система або підтягне з інтернету, або його можна попередньо завантажити на смартфон. Або ось іще така ситуація. Ви, скажімо, дивитесь відео, переривати перегляд не хочеться, але треба при цьому виконати якусь іншу операцію. Зайти в інтернет чи відправити смс-ку. Функція QSlide в ел сім дозволить виконати обидві ці операції паралельно. Відео відійде на другий план, стане прозорим, і рівень прозорості ви можете регулювати власноруч і виконуйте оту іншу потрібну операцію. Справжня багатозадачність. І ще одне новаторство на смартфонах L-Style – програма Safety Care. Допоможе турбуватися про, наприклад, літніх людей. Налаштуйте смартфон так, щоби за якоїсь критичної ситуації, скажімо, коли телефон не беруть в руки другий день, апарат сам почав розсилати тривожні повідомлення на вказаний вами номер. І варіантів налаштувань, ознак тривожності чи просто способів контролю тут багато. Деякі ж новаторства не просто програмні, а мають, так би мовити, механічне відображення. Швидка кнопка Quick Button, додаткова кнопка на ел п'ять та ел сім телефонах. Її ви можете налаштувати за своїми звичками та уподобаннями. Програмуєте її під найпотрібнішу вам програму, і та буде тепер запускатися з одного миттєвого доторку. Або, як спитаєте, можна збагатити кнопку додому, а вона теж почне подавати ознаки інтелекту, вірніше подавати вона буде світловий сигнал, за кольором якого ви одразу будете бачити, чи зарядився телефон, чи є у вас пропущений виклик, чи ви так усе ще й не прочитали отриману смс-ку. Ну і зрештою про те, про що не можна було б не згадати, описуючи лінійку L-Style другого покоління. Про це навіть краще було б згадати на початку. Але я свідомо переніс це на сам кінець, аби воно краще закарбувалося у вас у пам'яті. Це я про зовнішнє оформлення. Дизайн. Ми вже говорили, що в основу лінійки ліг флагман Optimus G, тому в сучасності та стильності апаратам, звичайно ж, не відмовиш. Усі смартфони надзвичайно схожі між собою, здалеку їх особливо і не відрізниш. І для тих, хто орієнтується на дешевші моделі, це, безперечно, великий плюс.
Двосімні дуали мають парочку своїх візуальних відмінностей. У них більш заокруглені краї, а також кнопок управління в нижній частині не три, а чотири. Четверта, крайня праворуч, для керування вашими двома сім-картками. Отак, просто натискаючи на сенсорну кнопку, ви перемикаєтесь між сімками, робите пріоритетною то одну, то другу. При цьому приймати виклики чи отримувати смски ви можете на будь-який номер, незалежно від того, куди ви там перед цим переключились. В плані висновків можемо наголосити на тому, що L G випустив доволі сильну лінійку, сильну і, найголовніше, різноманітну. І якщо ви, підбираючи собі новий смартфон, будете довго вибирати, перебирати, замучаєтесь муками вибору, то ми вас заспокоїмо. Саме так воно усе і планувалось. Воно ж добре, коли є з чого вибирати.